Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Кабінет міністрів пропонує збільшити дефіцит держбюджету дві тисячі п'ятнадцять на майже двадцять відсотків до сімдесяти шести мільярдів трьохсот мільйонів гривень. Зокрема, за новим перерахунком доходи держави мають становити чотириста дев'яносто вісім мільярдів гривень. Це на чотири цілих шість десятих відсотка більше, ніж прописано у нині чинному кошторисі. Видатки треба збільшувати на шість цілих шість десятих відсотка до п'ятисот шістдесяти трьох мільярдів, зазначено в урядових пропозиціях. Бюджет дві тисячі п'ятнадцять називали недосконалим ще тоді, коли ухвалювали. На перегляді головного документа країни наполягав і Міжнародний валютний фонд під час переговорів про нову програму кредитування України. Сьогодні правки до закону про бюджет урядовці мають передати до Верховної Ради. Очікується, що депутати розглянуть їх уже до кінця лютого. Україна розраховує після остаточної угоди з ем ве еф розпочати консультації з іншими кредиторами про перегляд програм допомоги. Завдяки цьому у наступні чотири роки скоротити виплати за боргами на п'ятнадцять мільярдів гривень. Про це заявила міністр фінансів Наталія Яресько. За її словами, вже цього року від ем ве еф можемо отримати майже одинадцять із сімнадцяти з половиною мільярдів доларів, які узгодили у рамках нової програми із фондом. Уряд вирішив збільшити дохідну частину бюджету через інфляцію, так оцінюють зміни до головного кошторису країни економісти. Отримати додаткові двадцять два мільярди міністри планують за рахунок збільшення надходжень від податку на додану вартість.
Ми зараз маємо дуже високий стрибок цін на все, а це означає і збільшення податкових надходжень. Зокрема, по головному нашому податку, податку на додану вартість, який нараховується вже з кінцевої ціни. Оскільки ціни зросли, то і надходження від податків також зростуть.
Засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо України перенесли. Зустріч мала відбутися ще вчора з ініціативи Російської Федерації. Делегація після того, як близько тридцяти разів блокувала резолюцію, підготувала власний документ. У ньому, за даними різних джерел, Мінські угоди збиралися підлаштувати на користь Росії. Зокрема, перекласти відповідальність за збройне протистояння на Донбасі виключно на українську владу, а ще легалізувати конвої, які у Москві називають гуманітарними. За попередніми даними, Радбез може зібратися сьогодні, утім на порядку денному лише ситуація в Ємені. Інших питань у запланованому розпорядку Ради безпеки поки не значиться.
Євросоюз оприлюднив новий список персональних санкцій проти Росії та підконтрольних їй сепаратистів. До переліку персон нон-грата, кому відтепер заборонений в'їзд на територію Є С, а активи заморожено, увійшли троє високопосадовців Російського міністерства оборони, кілька терористів самопроголошених Д Н Р та Л Н Р, а також співак і депутат Держдуми Йосиф Кобзон. Прізвища опальних громадян уже надрукували в офіційному журналі Є С. двадцять дев'ятого січня міністри закордонних справ країн-членів об'єднання доручили розширити перелік персональних обмежень через дестабілізацію на сході України. Рада Є С відповідний крок підтримала дев'ятого лютого. Москва не забариться з адекватною реакцією на санкції проти російських громадян. Так, на розширення чорного списку відреагували у Міністерстві закордонних справ Росії. На думку чиновників, заборона на в'їзд та замороження активів деяких депутатів Держдуми суперечать здоровому глузду. Особливо після підписання миру у Мінську. Брюссель вкотре демонструє непослідовність та нелогічність своєї політики, кажуть в Ем Зе Ес Росії. І цим вбиває надію на мирне врегулювання української кризи. Перемир'я на папері, другий день режиму тиші, а на Донбасі не вщухають обстріли з боку терористів. Терористи за добу відкривали вогонь по позиціях наших військових більше ста дванадцяти разів. У районі Дебальцевого протистояння запекліше, ніж було раніше, у Раді безпеки та оборони України заявили, допоки перемир'я не наступить де-факто, Україна не відводитиме важке озброєння з лінії розмежування. Хоча військові вже підготували майданчики для передислокації техніки.
Інтенсивність бойових дій на більшості напрямків значно знизилася. Водночас, незважаючи на мінські домовленості, не вщухають бої на Дебальцевському напрямку. Наголошуємо, наші військові вогонь відкривають лише у відповідь.
Чехія направила Україні гуманітарну допомогу. Про це повідомляє тамтешнє Міністерство закордонних справ. Чотири вантажівки супроводжують машини аварійно-рятувальної служби та Червоного Хреста. Участь у церемонії відправлення гуманітарного конвою взяли міністр закордонних справ Чехії Любомир Заоралек і глава уряду Богуслав Соботка. Очікується, що в Україну автоколона прибуде ввечері сімнадцятого лютого. У Росії теж готують правки до державного бюджету на поточний рік. Про таке повідомив прем'єр-міністр Дмитро Медведєв. Зокрема, збираються змінювати кошторис з огляду на ціну нафти у п'ятдесят доларів за барель. Треба сподіватися на краще, однак бути обережним, відзначив Дмитро Медведєв. Раніше глава Мінфіну Антон Сілуанов розповідав, якщо середня ціна нафти за підсумками року становитиме п'ятдесят доларів за барель, бюджет Росії недоотримає трьох трильйонів рублів. Тепер же у Росії вигадують, на якій із бюджетних галузей заощаджувати.
Работа предстоит по этому направлению сложная, кропотливая. Понятно, что каждый руководитель министерства, ведомства, вице-премьер считает соответствующее направление работы наиболее ответственным и важным. Вот. Но в то же время мы должны посмотреть, что мы можем сэкономить. Ну а финансирование по каким статьям необходимо сохранить в полном объеме, с учетом тех приоритетов, по которым мы с вами определились некоторое время назад. Ну а по каким проектам можно вообще перенести сроки реализации?
Суд відклав обрання запобіжного заходу для колишнього голови фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Про це заявив генеральний прокурор України Віктор Шокін. Розгляд справи був призначений сьогодні на десяту годину, однак процес перенесли через зайнятість суддів в іншому процесі. Суд за законом повинен визначити заставу, але прокуратура наполягатиме на арешті, заявив Шокін. Також генеральний прокурор відзначив, найближчим часом можливі інші затримання відомих українських політиків.
Усі можливі прояви сепаратизму з будь-кого сторони, будь- будь-чиєї сторони, будь це депутати чи інші люди, перевіряються безумовно. Хто наступний? Не скажу. Побачите, і скоро.
На цьому все. Вдалого вам початку робочого тижня і хай щастить. Побачимось.